День Святого Миколая – це теплий світлий привід для благодійності та добрих справ. І сьогодні вітчизняні виробники та громадські організації об'єднують зусилля, щоб підтримати дітей, які постраждали від воєнних дій в країні. Так, до Дня Святого Миколая торговельна марка «Хуторок» та благодійний фонд «ТАПС», який працює з сім'ями загиблих військових уже впродовж 5 років, запровадили благодійний захід, який додає особливий сенс цьому святковому дню, наповнюючи його вірою в перемогу та в дитяче майбутнє без війни.
Допомога від бренду «Хуторок» не обмежується лише гуманітарною підтримкою та подарунками для маленьких українців, які потребують особливої уваги. Сьогодні це і святковий майстер-клас з розпису різдвяних пряничків, і чарівна зустріч із самим Святим Миколаєм.
Отже, дарувати усмішки дітям – це робити вагомий внесок в розвиток майбутнього України. Особливо у той час, коли вся країна має єдине бажання про довгоочікувану перемогу.